Бажання. Воно єдине, що існує. Нічого, окрім бажання, немає і не потрібно. Його достатньо, щоб жити. Усе в світі визначається бажаннями, і так само в житті людини. Є бажання у тіла жити. Воно живе. Зникає бажання жити. І тіло помирає. Є бажання неживі. Вони настільки малі, що тіло лише зберігає свою форму, структуру. Камінь лежить на дорозі, але більше у нього немає бажання. Бажання рослинні вже більші. Вони змушують приймати корисне для них, позбавлятися шкідливого, тягнутися до сонця, розмножуватися, але не рухатися. Тваринні організми вже бажають рухатися, поглинати, виділяти, розмножуватися, народжувати потомство, і в кожної тварини своє життя. Настільки індивідуальні у них бажання. А людина відрізняється і виділяється з усього тваринного світу нічим іншим, як лише своїми бажаннями. Вони змушують його будувати, винаходити, наважуватися, але також і грабувати, вбивати. Якщо тварини не можуть керувати своїми бажаннями, діють інстинктивно, то людина може керувати своїми бажаннями. Як навчитися керувати бажаннями, щоб досягти їх найкращого розвитку і наповнення? Про це ми з вами і будемо говорити.